Вітаю вас на каналі Українська хвиля. В Україні з першого березня пройшла масштабна індексація пенсії, яка торкнулася понад десяти мільйонів громадян. Але у пенсійному фонді визнали той факт, що здійснили перерахунок не для всіх пенсіонерів, як то передбачалося чинним законодавством. І людям, які не отримали надбавок, вже почали повертати кошти. Зараз про це розкажу, а поки попрошу підпишіться на канал, щоб отримувати важливу інформацію в економічній та соціально-політичній сферах. Нагадаю, що е, у березні, згідно індексації, е, виплати українців перерахували на вісім відсотків, тобто пенсії зросли на вісім відсотків. Раніше у Кабміні і у Міністерстві соціальної політики вказували, що пенсії мають бути збільшені на тринадцять відсотків, але, як кажуть, маємо те, що маємо, і перерахунок був лише на вісім відсотків. У середньому середня доплата українському пенсіонеру після індексації становила триста двадцять дві гривні, а середня пенсія зросла до п'яти тисяч семисот сімнадцяти гривень. Мінімальна доплата після індексації мала становити і становить сто гривень. Максимальна ж доплата до пенсії – півтори тисячі гривень. Стало відомо, що навіть тих сто гривень мінімальна доплата е, надійшла на рахунки не всім, і є е, багато громадян, які залишилися взагалі без доплат. Е, неодноразово писали м, і до нас у редакцію, і е, особисто мені на канал про те, що ну, не отримують люди тих доплат, про які йде мова. Е, десь думалось, що це, можливо, якась помилка, можливо, пенсіонер десь не побачив чи не, не врахував тих, ту доплату. Але виявилося, що ці випадки не поодинокі, і е, люди дійсно не отримали навіть тої невеликої надбавки у тих сто гривень. З'явилося роз'яснення від пенсійного експерта е, Сергія Коробкіна. Що він каже, що є громадяни, дійсно, е, виплати яких після індексації а, пенсії не зросли на жодну копійку. Зокрема, це люди, які вийшли на заслужений відпочинок у дві тисячі двадцятому році. А перші три роки їм пенсії перераховували від, на невеликі якісь суми, від ста до ста тридцяти п'яти гривень, але індексація на вказані владою відсотки просто не відбувалася, тобто не зростали ці виплати.
Пенсійний фонд визнав свою помилку і почав повертати гроші пенсіонерам, робити перерахунок тим, хто з першого березня недоотримав індексацію.
Коробкін вказав на українців, які е, почали звертатися. В нього є інформація про людей, які дійсно не отримали ні копійки. Один з них, це чоловік, він став пенсіонером у двадцятому році, і він не побачив після березневої індексації якоїсь доплати до своєї пенсії. Він звернувся до пенсійного фонду, що і потрібно зробити в таких випадках, і поцікавився, де його гроші. Що відповів пенсійний фонд? Те, що е, перерахунок е, був здійснений на ті сто гривень, як на мінімальну цю доплату, але попередні до надбавки, які нараховували цьому пенсіонеру, їх просто зняли. Видно, вирішили, що і так дуже багато він отримує. Таким чином, там минулі надбавки зняли, у березні сто гривень додали, і, відповідно, виплата українця ніяк не змінилася. Тобто, наче дали, а наче і ні. Але за законом е, доплати мали бути, і уряд про це неодноразово наголошував, що виплати перерахують всім без винятку пенсіонерів і мінімально від ста гривень. А у відповіді вказаному громадянину пенсійний фонд е, завуальовано, але визнав те, що е, сталася помилка, і підтвердив таким чином несправедливість. Наголошено було те, що е, пенсію цьому пенсіонеру, цьому громадянину таки збільшать на сто гривень. І він це побачив у своєму а, кабінеті у, на сайті пенсійного фонду.
Він повідомив, що з першого березня його пенсія не зросла ані на копійку. Ось він пише, зачитую: пенсію призначили за віком у грудні двадцятого року. Перші три роки її не індексували на оголошені відсотки, а тільки додавали по сто — сто тридцять п'ять гривень. І ось я сподівався, що цього року нарешті проведуть повноцінну індексацію, але пенсія не змінилася. Коли я написав листа до пенсійного фонду, то мені повідомили, що з першого березня все-таки додали сто гривень. Хоча я цього і не бачив в особистому кабінеті, написав пенсіонер. Отже, я вивчив е, інформацію, додану до листа, там був протокол розрахунку пенсії, і дійшов висновку, що основний розмір пенсії Олександра в березні проіндексували і збільшили, але на таку ж саму суму зменшили індексацію, індексаційні надбавки, встановлені в попередні роки сто і сто тридцять п'ять гривень відповідно. Таким чином, загальний розмір пенсії залишився без змін. Подібні випадки ми вже розглядали, але в цій історії з'явився новий поворот. В уряді обіцяли, що з першого березня всі пенсії начебто проіндексують, всім не менше, ніж на сто гривень. Проте багато людей, котрі вийшли на пенсію саме в двадцятому році, по факту залишились без підвищень. Сталося це через особливості розрахунку.
І у своїй відповіді пенсіонеру пенсійний фонд завуальовано, але визнає помилку і несправедливість, що сталося. І вони зазначили, що переглянуть пенсію Олександра і з першого березня знову збільшать її на сто гривень. А
Каже пан Коробкін про те, що ще один пенсіонер, аналогічна ситуація, він також не побачив доплати у цих сто гривень. І е, що він зробив? Він поскаржився безпосередньо у пенсійний фонд. І е, через певний час він побачив у своєму кабінеті також, що йому збільшили а, пенсію на вказану суму. Тобто є варіант добитися правди в, в цьому світі, але, звичайно, тільки якщо, якщо не е, відпустити ситуацію і не думати, ай, хай там не дали, то й не дали. Розумієте? Потрібно звертатися до органів пенсійного фонду і з вимогою е, надати роз'яснення, чому вам доплата не прийшла. Е, я так розумію, що е, розрахунок на те, що багато хто просто цього не зробить, не буде скаржитись, не буде моніторити ситуацію і просто змириться з тим, що його виплата ніяким чином не зросла, незважаючи на те, що по закону мала б. Вказано також про те, що пенсійний фонд може не відреагувати на ваше звернення, не надати інформацію і якогось роз'яснення, але е, один з пенсіонерів, який звертався зі скаргою до пенсійного фонду, він так і не отримав відповіді, але у своєму кабінеті він пізніше, через певний час, побачив цю доплату. Тобто е, ситуацію розглянули, про що це говорить? Що ситуацію розглянули, що зробили перерахунок, що е, доплатили таки те, що мали. Знову ж таки, не вибачаючись і не роз'яснюючи ситуацію. Чином можна зробити висновок, що пенсійний фонд не завжди реагує навіть на письмові звернення, не кажучи вже про усні, якщо ви просто звернетеся за консультацією. Тому, як варіант, єдиний, ймовірний і, напевно, правильний, звертатися лише за, пис- за письмовим роз'ясненням, надавати письмову скаргу з вимогою надати інформацію про те, чому ваша виплата не зросла або чому ви отримуєте саме стільки, скільки отримуєте. І коли у вас вже буде ця, ці дані на руках, вже можна буде якось робити висновки і думати, як е, діяти далі. Сергій Коробкін вказав на два питання, які виникають у зв'язку з, з цією ситуацією, яка склалась. Перше, чи пенсійний фонд, е, зробивши помилку, не перерахувавши пенсії значній кількості пенсіонерів, чи буде, чи він це зробить заднім числом і виплати такі е, потраплять на рахунки тих, хто має на це право, чи перерахують виплати тільки тим, хто безпосередньо звернеться зі скаргою до П Ф У. Також встановлено ще один цікавий факт, а саме те, що багатьом пенсіонерам, які вийшли на заслужений відпочинок останніми роками, безпідставно пенсійний фонд знизив розмір середньої заробітної плати, яка використовується при перерахунку пенсії. Коробкін вказав, що не буде безпідставно звинувачувати пенсійний фонд. Деякі пенсіонери, за його словами, вже написали скарги з цього приводу, тому що було виявлено в розрахунках, в розрахунках дивні маніпулятивні речі. І зараз очікується на відповідь пенсійного фонду, щоб зрозуміти, як далі буде розвиватися ситуація і яке є для цього вирішення.
Виявляється, що деяким пенсіонерам, котрі нещодавно вийшли на пенсію в попередні останні роки, то їм пенсійний фонд безпідставно урізає середню зарплату по Україні, яка застосовувалась при перерахунку пенсії. Сьогодні я не буду безпідставно звинувачувати пенсійний фонд. Деякі пенсіонери написали скарги з цього приводу до пенсійного фонду, бо ми побачили в розрахунках деякі дивні, скажімо так, речі маніпулятивні. Чекаємо, що відповість пенсійний фонд, і тоді більш детально вам.
Цього вирішення. У мене таке питання. Чи отримали ви надбавку після індексації березневої, чи була вона у тому розмірі, на який ви розраховували, чи взагалі нічого не отримали, хоч Кабмін обіцяв і дійсно більшості пенсіонерів надбавки таки були перераховані і їхні пенсії зросли. Напишіть, яка ситуація у вас, просто щоб розуміти дійсно, який відсоток людей залишився без цих невеликих, але надбавок, цих доплат, які їм просто передбачені законодавством. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!